Село Ветли Любешівського району – одне з прикордонних волинських сіл. Місцеві жителі скаржаться, нещодавно великий шматок місцевої землі чомусь раптом став білоруським. Як і чому це сталося, з'ясовував «Народний контроль». Жителі села Ветли розповідають, одного прекрасного дня побачили, як білоруські сусіди вирубують ліс та копають землю вже на території України. Коли кордон, який раніше проходив по Жирівському каналу, змінився, ніхто не знав.
Ніхто із місцевих органів, як була передача білорусам території, ніхто не був присутній. І ніхто не знав, поки ми не побачили, що екскаватори копають на українській стороні.
Останнім часом межі українсько-білоруського кордону суттєво змінилися і не на користь нашої держави.
А вони отак. Як схотіли, так собі ріжуть.
Жителі села Ветли обурені, тепер не можуть у своїх лісах гриби ягоди збирати, а білоруські прикордонники щоразу затримують їх до з'ясування обставин.
Я не знаю, що у нас тепер за таможня така є. Їм по барабану. Я казала, кажу, в ягоди кожен рік ходю, ну такого ще тут чуда не бачила. Кажу, я не вспію ступити, вже білоруси пруться за мною.
Нам погано, що нас не допустять уже, там ягодник є. І не допустять людей навіть по ягоди. Бо наші люди, як перейдуть на ту сторону, вони зразу забирають і везуть у Пінськ. Тоді передають на таможню і плати штраф. 50 до 100 метрів.
Ніхто не має права копати нашої землі. Бійці приходять за то, які знаходяться на сході, а тут жінки стоять за свій кордон. Чому там хлопці голову ложать за землю, а тут землю віддаємо просто так? Хто робив демаркацію, нема тих людей. Хто ці папери підписував, нема крайнього.
Хто підписував?
У відчаї люди зверталися до влади, та все марно.
Ми почали бити тривогу 25 січня 2016 року. По сьогоднішній день жодних здвигу нема. Білоруси як копали, так далі продовжують свою роботу.
Тим часом «Народний контроль» займеться проблемою на державному рівні.
Завдання народного контролю винести в публічну площину максимально на державний рівень і змусити все ж таки перших керівників держави зайнятися цією проблемою. Це ненормально в час війни, в час окупованих територій віддавати просто так безхребетно свої території на Західній Україні. Наші колеги в Києві, думаю, піднімуть цю проблему в стінах парламенту.
Ми й надалі стежитимемо за ситуацією. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.